Що ти там купила? Покажи. Тобто я купила абрикоски.
Абрикоски мені найкращі вибрали. Банани, персики, все для фруктового сала...
А я
халат.
салат, а я
Ой, а що черешня робить з полуницею?
не знаю, дружать, певно. Будеш робити зараз тоді фруктовий салат.
Ура!
Але
Тільки ще ходили, купимо морозиво, прийдемо, візьмемо, прийдемо додому, візьмемо самокат, підемо до церкви, будемо кататися.
яке морозиво?
А ще купимо по дорозі морозиво.
Звичайно. Звичайно.
Дякую. А коли покатаємося, а коли...
Тільки начистиш полуниць, стільки й буде. Що ти там вишукуєш?
О, так, диви! Кульчик!
Угу. Будеш їсти його свій кульчик. Що там наш фруктовий салатик?
Ще черешеньки.
Може цілий. І ці якісь, і персики, і якісь там, як їх там, абрикоси, і, і полуниці, і банани.
Абрикос, полуниці.
І ще й Діана збирається сюди вишень, черешень накидати, але як вона кісточки буде виколупувати, я не знаю.
Я знаю я. Май терпіння.
Ну,
Беремо, ріжемо,
тільки помив ту дощечку.
ріжемо,
Угу. <laughs>
розділяємо, забираємо <laughs> і кидаємо.
Дуже довго. З тими вишнями дуже довго. І дуже багато мацьканини.
Диви, я знайшла новий спосіб.
Та давай швидше, я вже їсти хочу.
Берем. Берем, роз...
Мені побільше накладай.
Всім однаково.
Ні, мені більше.
Тоді мені.
Дасі менше.
<laughs> Досі не даємо.
Смачно виглядає, як олів'є, тільки фруктове.
Угу.
Бачите?
Ням-ням.
Ням-ням. Що там смачно?
Угу.
Ну, добре, смачно.